Всім добрий вечір. Сьогодні подивимось індійські прикраси, такі симпатяшки, і дрібненькі, і трохи крупненьких. Ось такий аметист квіточка, 18 розмір каблучки, 1700 гривень, 47 доларів. Ніжний аметист, красивий такий. Бачите, він тут світлий. Є кольє, яке б до нього підійшло. Бачите, красиво все разом. Кольє жгут. Тут фурнітура біжутерія на ювелірному тросі. 2200 гривень вартість кольє. Англійська застібка, 18 розмір, такий досить ніжний комплект. Далі є класне намисто з авантюрином та маленькими гранатиками. Тут красива форма золотого піску, срібний замок, крупні намистини в шахматній огранці, 850 гривень вартість. Ось такі. Крупні, можна трохи дрібніші замовити. В мене, в принципі, має бути ще ниточка, якщо треба. 47 в мене сантиметрів є. Так, тут, нагадаю, 50. І тут крупні намистини, крупні приблизно, давайте прикинемо, ширина 9. Ну, приблизно вони 9 на 9 такі є. Класна форма. Такі. Далі класні ось такі гранати на червоній ниточці через маленький-маленький вузлик. Тут біжутерія. Класна така форма кульки. Чи я хотіла сказати кулі? Така видовжена цікава.
Тут біжутерія у нас поставлена. 650 гривень вартість. Красивий такий колір гранату. У 18 розмірі є до нього комплект, тобто до них, до намиста. І там, і там кабашони, колір один, можна, наприклад, взяти окремо сережки. А сам комплект стоїть 2050 гривень. Тут кабашон 9, давайте подивимось точно. Ні, тут не 9, дівчат, тут 13 міліметрів. Тут такий досить крупний, крупний. Ну, це вже вважається крупний гранат. Наш красивий альмандін, буряковий гранат. Йдемо далі. Далі ось такого плану ніжний комплект з аметистами по 6 міліметрів. Тут він зараз на знижці 1300 гривень, 36 доларів, 17,5 розмір. І є аналогічний з цитринами. Далі намисто 48 сантиметрів шерл на біжутерії. Ось такий некрупний через вузлик. Такий цікавий матовий, цікавий на дотик. 900 гривень, 25 доларів. Сама намистина 13 на 8. Ось такий. Не такий важкий. Можна сміливо вдягати та носити. Такий замочок. Замочок, ще раз повторюсь, біжутерію можна замовити на сріблі. От, я думаю, що тут буде класно і на сріблі, що через те, що він не такий важкий.
Далі є класний комплект з аметистами в досить таки незвичній огранці. Вона називається лазерна. Бачите, така цікава. 19-й розмір каблучки і дуже красиво пасуватиме до такого намиста. Тут у нас вага сережки 5,1. Це ось такий комплект. І величина сережки 19 мм. Трохи не вистачає до двох, дуже такий красивий, крупненький і нарядний. 3100 гривень, 85 доларів вартість. От, і буде ще схожий, але маленький, більш такий тендітний в такій огранці. Тут у нас завальцовка. Просто, бачите, така незвична модель, і він такий один, повтору не буде. Наступний теж класний, і теж один, 18,7 розмір. Це лимонний кварц. Бачите, який красивий. Він дуже-дуже такого насиченого кольору, дуже красивий, дуже яскравий. І сама завальцовка тут класна. Саме каміння трохи дрібніше, ніж у попередньому, але він у радіюванні. Він так блищить, <laughs> такий класний набор. Це теж, я думаю, що він такий один. Я маю на увазі в радіюванні. Ну, то, що камінь, це поки точно один. І тут ще шахматна огранка така цікава. <laughs> Ще раз хочу наголосити, дівчат, радіювання таке класний. Камінець 16 мм. Загалом 2,1 з цією шляпкою, якщо її можна так назвати. 3500 гривень, 96 доларів вартість. Це б якби ще браслетик такий, була б просто казка. 5,3 вага однієї сережки, ось така каблучка. Можна окремо каблучку, наприклад, придбати. Так, дівчат, і ще одна цікава штука. У нас був набор з пітерсітом, і він багатьом дівчатам сподобався. От, і я замовила ще, але він прийшов значно крупніший. І через вагу в нього вартість дорожча. Тут 18,5 розмір. Дуже така цікава каблучка з включеннями, а знизу ось така прозора Прозоре включення, бачите, так загалом як перламутр. Знизу ось такий камінець. 18,5. Це в нас пітерсі, дівчат, але вага однієї сережки 13 грам. 13 грам. А може вони трохи різні? Да, вона ця вища, ця 12. Бачите, тут через висоту каміння. Зараз уже як з вами роздивляюсь, то побачу, що камінець один вищий. От шайтани індуси. Так, а який же ж тут в тебе розмір? А розмір 3,3. 3 сантиметри, 3 міліметри, ширина 2,1. Ну, каблучка вона приблизно така сама, 3,3. 18,5. Дівчат, вартість цього красення 5 тисяч гривень, 137 доларів. Ну, ось такий велетень, звісно. Менші будуть дешевше, але вони будуть пізніше. Якщо треба, то напишіть. От. І дивлячись, наскільки вам треба менше камінець. Тут така цікава історія. Ну, прикол. А браслет з адулярами, навпаки, прийшов дуже маленький. Тут від 17,5 до 20,5 довжина. Ось такі адулярчики яскраві, красиві. Карабін. Ось так на руці. 3300 гривень, 90 доларів вартість. От, є в мене до нього сережки ізраїльського виробника, ось такі. В них вартість 1750 гривень, але до браслету буде 150 гривень знижка. До речі, тут камінці ідентичні. Ну, по розміру вони трохи відрізняються, а по відтінкам, бачите, вони такі самі, один в один. І завальцовка та сама. 6 сантиметрів висота, тобто довжина сережки. Ось такий може бути у вас адуляровий комплект.
Далі хочу показати дуже класний 18,2 комплект з опалами. Зараз я дивлюсь, що каблучку, ну вона, бачите, така досить цікава. І так просто не одягнеш, бо ось ці камінці, вони заважають іншим пальцям. Деякі дівчата звертають на це увагу, або якщо її носити трохи тако набік. Але сережки дуже яскраві. Ну, цю річ я розділити не зможу. От. Бо потім такого я не підберу до каблучки. Класні, бачите, опали, нижні опали відрізняються, а в каблучці всі однакові, а тут більш ці червоно-жовті, а ці зелено-жовті. От, і сережки вони такі масивні. Ну, орієнтовано 18 розмір каблучки. І сережки тут ще вони за вагою відрізняються. Я маю на увазі, що вони такі крупні, тут 5 грамів одна сережка. 5 грамів. Такий замок. Без родіювання, дівчата. Без. Дуже схоже на Таїланд. Як воно все схоже на Таїланд. Вартість набору з опалами 4500 гривень, 123 долари. О, дівчата. І тут ще чорна шпінель, я, напевно, не сказала, це чорна шпінель. Можна замовити намисто з чорною шпінелью, буде цікаво, що і комплект, і намисто. Ну, все як єдиний комплект. Ось така каблучка, просто я не бачу, на який бік її краще вдягати. На вказівний палець краще, я думаю. Може, на оцей ще підійде? Ні, на цей мені щось не так зручно. Просто, може, що не мій розмір, тому я не можу зрозуміти. Комплект з маленькими цитринчиками, тут то також вони по 6 мм. Ну, тут може бути навіть 5 мм. Ось такий. Маленький, він майже дитячий, 16,5, дуже-дуже ніжний. 1300 гривень, 36 доларів вартість. 2 сантиметри висота сережки. Штифт. Можна на юну дівчинку років 13. І 51 сантиметр це намисто гранатове, майже кольє.
Тут срібний замочок, срібла фурнітура. Такі кубики гранату, бачите? Набрані вони через маленькі гранати. 1150 гривень, 32 долари. Гранат. Так, дівчата, це на сьогодні у нас все. Бажаю всім гарного вечора. Дякую вам за перегляд. До побачення.